Якби американський хот-дог опинився на ринзі проти українського. Раунд перший. Стиль бою. Американський хот-дог. Я простота та швидкість, звична сосиска в великій булці, готова давати знати про себе з кожним укусом. Чим жирніше, тим краще. Я пройшов через це. Український хот-дог. Гей, не забувайте про багатство моїх смаків. Я це не просто сосиска, це гарячий мікс з усіх підручних засобів, хрустка булочка, соуси, свіжі овочі. Я тут, щоб завоювати ваше серце. Раунд два. Начинка. Американський хот-дог. Просто сосиска з кетчупом та гірчицею. Ідеальна формула. Зі мною не потрібно морочитися. Український хот-дог. Ха, у мене є вільне місце для бекону, корейської морковки і навіть зі свіжими огірками. Я нагадую вам, що їжа – це мистецтво. Раунд три. Атака на смак. Американський хот-дог. Я б'ю з усією силою. Багато соусів, великий апетит. Я тут, щоб позбавити вас голоду за секунду. Український хот-дог. Але подивіться на мою армію соусів. Майонез, гірчиця, кетчуп. Я можу обрати комбінований напад. Фінальний бій. Хто переможе? Обидва хот-доги мають своїх шанувальників. Американський – швидкість та зручність, а український – різноманіття смаків та креативність. Вибір за вами. Хто стане чемпіоном вашого обіду?